Добрий день, дітки! Прослухайте віршика та подумайте, про які прикмети літа йдеться у ньому. Якщо в полі ходять грози, якщо трави зацвіли, якщо рано вранці роси гнуть билиночки до землі, якщо в гаях над калиною аж до ночі бджолиний гул, якщо сонечком зігріте вся вода в річці до дна, значить, це вже літо, значить, скінчилась весна. Літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша, найблагородніша пора року. Назвемо літні місяці: червень, липень, серпень. Цікаво, а чому люди дали літнім місяцям саме такі назви? Червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінні червоних маків, достигання червоних суниць, черешень, а садівники назвали цей місяць червнем, бо в ньому з'являється багато ненажерливої гусені, а гусінь у давнину називали червами. Місяць липень – це середина літа, верхівка літа, серце літа. Не замислюючись, кожен скаже, що назва місяця липень пов'язана із цвітінням липи. Але зауважимо, що липа цвіте вже у червні. Проте після її цвітіння бджолярі збирають мед, який називається липцем. Найважливіший місяць для хліборобів – це місяць серпень. Адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці був колись серп. Серпали, жали пшеницю та жито. Тому останній місяць літа дібрав собі таку влучну назву, пов'язаний із жнивами. Розумнички ви, дітки, все про ознаки літа повторили. Давайте ж тепер перевіримо знання. Дидактична гра «Ознаки літа». Продовжуй речення. Влітку тепло чи холодно? Відповідь: влітку тепло.
Влітку йде дощ чи сніг? Відповідь: влітку йде дощ. Розумнички, у літню спеку п'ють холодний лимонад чи гарячий чай? Подумайте, у літню спеку п'ють холодний лимонад. Влітку від сонця одягають капелюха чи шапку? Влітку одягають капелюха. Літом діти катаються на санчатах чи велосипеді? На чому ви їздите? Катаються дітки на велосипеді. Літом у саду з'являються фрукти чи квіти? Відповідь: літом у саду з'являються фрукти. Молодці, діточки, все то ви знаєте про літо. Не забуваймо і про правила безпеки улітку. Граючись на подвір'ї чи дитячому майданчику, будь подальше від дороги чи будівництва. У сонячну погоду носи головний убір та не забувай пити багато води. А у сильну спеку грайся у тіні дерев або під навісом. А щоб не отримати сонячних опіків, не засмагай з 11 до 16 години, бо в цей час сонце найнебезпечніше. Якщо ж під час прогулянки десь поділися рідні, не панікуй. Почекай їх на тому самому місці або звернися за допомогою до працівників, продавців, рятувальників, поліцейських. Обов'язково використовуй захисний шолом під час їзди на велосипеді. А наше заняття, діточки, підійшло до завершення. Гадаю, ви все запам'ятали. Здобувайте власні яскраві спогади про літню пору. До зустрічей!